Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина 13. Внутрішня будова матки. Стінка матки має значну товщину від 1 до 1,5 см. У стінці матки виділяють слизову оболонку tunica mucosa або ендометрій, endometrium, м'язову оболонку tunica muscularis або міометрій, myometrium, і серозну оболонку tunica serosa або периметрій, perimetrium. Порожнина матки avitas uteri на розрізі у фронтальній площині має форму трикутника, основа якого спрямована до дна матки, а верхівка донизу у бік шийки матки. Порожнина матки переходить у канал шийки матки canalis cervicis uteri. Слизова оболонка tunica mucosa або ендометрій, endometrium. Вона зсередини вистилає порожнину матки. Товщина слизової оболонки в тілі матки від 1 до 1,5 мм, у каналі шийки вона товща від 2 до 3 мм. Поверхня слизової оболонки матки гладка, і тільки в каналі шийки матки є одна поздовжня складка і дрібніші пальмоподібні складки plicae palmatae, які відходять від поздовжньої складки в обидва боки під гострим кутом. Пальмоподібні складки, розташовуючись на передній і задній стінках каналу шийки матки, стикаються одна з одною і перешкоджають проникненню вмісту піхви в порожнину матки avitas uteri. Слизова оболонка, що вистилає порожнину тіла та дна матки, складається з одношарового призматичного епітелію та власної пластинки lamina propria, яка пов'язана з міометрієм. У ній залягають прості трубчасті маткові залози, glandulae uterinae, які відкриваються на поверхні епітелію. Найглибші частини залоз досягають міометрію. В епітелії канала шийки матки багато клітин, що виділяють слиз. У вічці матки призматичний епітелій замінюється багатошаровим плоским, який вистилає вільну поверхню шийки матки, що вдається в порожнину піхви. Підслизова основа у стінці матки відсутня.
Ендометрій. Ендометрій складається з двох шарів: поверхневого товстого шару, який називають функціональним, і розташованого більш глибоко базального шару. Функціональний шар отримав свою назву через характерні зміни, що протікають під час менструального циклу. Під час менструації, мензіс, він майже повністю відшаровується. Характер базального шару під час менструації суттєво не змінюється, він зберігається і є основою для відновлення функціонального шару. Наступною оболонкою є м'язова оболонка tunica muscularis. М'язова оболонка tunica muscularis або міометрій, myometrium, є найбільш товстою оболонкою стінки матки. Міометрій складається з пучків гладких м'язових волокон, що переплітаються і розділені сполучною тканиною. Відповідно до переважного напрямку м'язових волокон у міометрії виділяють три шари. Зовнішній та внутрішні шари, вони тонкі і складаються в основному з поздовжньо та косо орієнтованих волокон. Найтовстішим є середній циркулярний шар. Цей шар сильно розвинений в ділянці шийки матки. У середньому шарі проходять великі кровоносні судини стінки матки, тому його називають судинним шаром стратум васкульозум. Серозна оболонка, tunica serosa або периметрій, perimetrium. Серозна оболонка – це вісцеральна очеревина, що покриває матку. Вона міцно зростається із міометрієм. Підсерозна основа tela subserosa є тільки в ділянці шийки матки і по краях тіла матки, де очеревина покриває матку. Далі вона переходить у праву і ліву широкі зв'язки матки. З боків від перешийка і тіла матки між листками широкої зв'язки знаходиться пухка сполучно-тканинна клітковина параметрій, параметріум, в якій розташовується добре виражене судинне сплетення.
Вертаємося до попереднього малюнку. Відношення матки до очеревини. Очеревиною матка покрита на більшій частині своєї поверхні з трьох сторін, тобто мезоперитоніально. Очеревинного покриву немає. Вагінальна частина шийки, передня поверхня надпіхвової частини, а також правий і лівий краї тіла матки. Позаду очеревина, покриваючи кишкову поверхню матки, досягає задньої стінки піхви, а потім піднімається вгору на передню стінку прямої кишки. Таким чином, між прямою кишкою і маткою утворюється глибока кишеня. Це прямокишкове маткове заглиблення, екскаваціо ректоутеріна або Дугласов простір. Спереду очеревина, покриваючи міхурову поверхню матки, досягає надпіхвової частини шийки, а потім переходить на сечовий міхур, утворюючи міхурово-маткове заглиблення, екскаваціо везікоутеріна. Воно менш глибоке, ніж Дугласов простір. І ще раз давайте подивимося на цьому малюнку. Між прямою кишкою і маткою утворюється глибока кишеня. Це прямокишкове маткове заглиблення екскаваціо ректоутеріна або Дугласов простір. Спереду очеревина, покриваючи міхурову поверхню матки, досягає надпіхвової частини шийки, а потім переходить на сечовий міхур, утворюючи міхурово-маткове заглиблення екскаваціо везікоутеріна. Воно менш глибоке, ніж Дугласов простір. Праворуч і ліворуч від прямокишково-маткового заглиблення розташовані дві прямокишково-маткові складки, які, в принципі, і обмежують це заглиблення. Ці складки є утворами очеревини, що йдуть від шийки матки до прямої кишки. У товщі прямокишково-маткових складок очеревини розташовується прямокишково-матковий м'яз мускулюс rectouterinus, який пронизаний пучками фіброзних волокон. Цей м'яз починається від задньої поверхні шийки матки, проходить у товщі одноіменних складок очеревини, обходить з латерального боку пряму кишку і прикріплюється до окістя крижової кістки.
Прямокишково-маткове заглиблення розташовано позаду матки і заповнене невеликою кількістю серозної рідини. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!